Ветеранський діалог – тренінг для криворізької молоді. Тут вони навчаються тонкощам комунікації з людьми, що повернулися із фронту.
Тут зібралась молодь, і котра хоче теж, навчитися, теж знайти себе в роботі, ветеранській роботі, такій потрібній для нашого міста. І молодіжний центр зараз теж все робить для того, щоб і психологічна розгрузка була. І тому я дуже вдячний вам за те, що ви долучаєте до цієї важливої справи.
На сьогодні у нашому місті більше як 22 тисячі ветеранів. Переважна більшість – це молоді люди, а ровесникам легше відбудовувати позитивну комунікацію, щоб ефективно допомагати вчорашнім бійцям повертатися до цивільного життя, переконані в міському відділі у справах ветеранів.
Я впевнений, в цьому ваша діяльність буде сприяти серед вас подавляюча більшість тих, кого війна коснулася безпосередньо. Це ваші батьки, ваші знайомі, ваші родичі. Це ви самі, які були під обстрілами, які чули обстріли, які здійснюються чуть ли не кожну неділю в нашому місті.
Про організацію тренінгу «Ветеранський діалог» подбав Криворізький молодіжний центр.
Таке коло спілкування дуже потрібно на зараз молоді, тому що дуже багато ветеранів повертаються з війни. І ми не знаємо, як правильно підбирати ті слова молоді. Завдяки нашим психологам, завдяки нашим практикам, завдяки нашим ветеранам, от ми це можемо зрозуміти, як правильно це робити.
Антоніна чекає на повернення свого дядька з полону. Прийшла на тренінг, аби довідатись більше про спілкування з тими, хто пройшов випробування війною.
Мені важливо цю тему, щоб висвітлювали. Важливо зараз розуміти ветеранів, розуміти, як себе поводити з ними, як спілкуватися. Це така зараз на часі.
Фахівці Центру психологічної допомоги «Рука підтримки» поділилися з молоддю власним досвідом щодо роботи з ветеранами.
Акцент на те, щоб ми вміли спілкуватися з ветеранами, сприймати їх як звичайних людей, тому що це звичайні люди були до війни. Більшість з наших хлопців і дівчат то були звичайні люди. То ми маємо прилаштуватися до того, щоб ми їх зустрічали, ми маємо змінитися. Тому будемо цьому вчитися сьогодні.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.